Друзі, привіт! Це Твоє авто, це Hyundai Sonata, дволітровий газовий двигун, машина з Кореї, мільйонник, дуже дешево обслуговувані, дуже надійна, витривала. В салоні у нас темна штучна шкіра, є камера заднього огляду, кондиціонер, 296 тисяч на щитку, повний електропакет. Машина повністю готова до експлуатації, просторий задній ряд. Це дійсно варіант, який підходить, якщо дуже довго хочеться їздити для себе, бо ці машини їздять мільйони і їм нічого страшного не стається. Чи можна її взяти під роботу, допустимо, для таксі чи доставки. Також ця машина дуже вигідна в експлуатації, це знають всі. Подивитися її можна за адресою вулиця Розумовська, 34, місто Одеса. Придбати її можна в кредит, лізинг, трейд-ін, а також за готівку. Приходьте, розкажемо, покажемо та продамо в найкоротший термін і, можливо, саме це твоє авто.